2 серпня в Одесі відбудеться урочиста церемонія відкриття 16-го міжнародного книжкового ярмарку «Зелена хвиля». У період з 1 по 5 серпня одесити та гості міста матимуть нагоду не лише придбати книги, але й побувати на презентаціях, авторських читаннях, взяти участь у вікторинах та конкурсах. Докладніше про програму «Зеленої хвилі» розповість Ксенія Тіора.
Хоча сучасні технології надають можливість читати, використовуючи цифрові носії, для справжніх романтиків та естетів тримати в руках книгу – справжнє задоволення. Тому для багатьох людей проведення книжкових виставок-ярмарок насправді визначна подія. У програмі вже традиційної «Зеленої хвилі» на відвідувачів чекають нові заходи. Зокрема, будуть підведені підсумки першого дитячого літературного конкурсу «Море талантів», а також відбудеться презентація одноіменного альманаху, куди увійшли твори найталановитіших одеських дітей.
При посещении наших учебных заведений я наблюдаю, сколько у нас сейчас рождается талантов. Это ребята, которые умеют, хотят и пишут стихи, ребята, которые пишут прозой. И на сегодняшний день их нужно поддержать. Поддержать их можем мы, взрослые. И если будут проводиться такие выставки, если будут поощряться, принимать участие наши талантливые детки, я думаю, что тогда списки наших писателей, поэтов пополнятся нашими молодыми одесскими талантами.
За традицією, що склалася, виставку відкриє Михайло Жванецький. Для всіх охочих відкриє свої двері Одеський літературний музей, де гості ярмарку побачать експозицію на честь його 35-річчя. Окрім того, у програмі ярмарку творчі вечори, благодійні акції та ще багато цікавих подій. Вперше проходитиме конкурс дитячого цифрового малюнку «Айпарус», присвячений твору Валентина Катаєва «Білет парус одинокий».
Він поєднує читання друкованої книги, притом повернення отого справжнього книжкового мистецтва, до якого ми всі звикли, і поєднання його із новітніми цифровими технологіями, без яких сучасний світ сьогодні просто нереальний. І кожна дитина, залучаючись через новітні технології, змушена прочитати книгу, зацікавитися нею і відтак більше знати і про знаменитих авторів, і про історію нашої рідної Одеси.
За даними Асоціації книговидавців України, попит на книги у нашій країні з кожним роком зменшується. За статистикою, минулого року наші співвітчизники придбали книг на 2,5 доларів. Це в рази, а то й в десятки разів менше, ніж у Європі та США. Навіть з урахуванням підручників, посібників, а також видань відомств і міністерств, на одного українця припадає трохи менше однієї надрукованої книги за рік. Саме тому проведення таких книжкових виставок-ярмарок, як «Зелена хвиля», дає змогу заохочувати українців купувати книги і поринати у світ літератури. Ксенія Тьора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».